Так, дорогесенькі мої, ми ось тут вже за столом, бачите? Бульбу я не жару, бульба була би набагато смачніша, якби її піджарити, але ми завжди сирою олією. Вона в мундирах зварена без солі, без солі. Це є здоров'я. А тут дала чуть-чуть солі, оцету. Ви тільки гляньте, який ідеальний обід. Я собі взяла тої шкіри побільше. Зараз оце все з'їмо. Воно таке смачне, Боже. Це, напевне, на завтра залишимо. Бачите, такий кусок, ще половинка залишилася. Оце це просто неможливо від'їстися, яке воно смачне. Я собі отой на початку, де копита є. О, копита, бачите, де є копита? О, о, де копито є. Оце. От де копито є. Настояще. Тільки оті копитка є. Тих чотири копитка напереді, пізніше їх немає вже більше. Все. Решту все смачне, все м'яко. Так, я полила чи не полила олію? Полила. Полила олію. От бульби не хочеться, а хочеться іменно, хочеться іменно отого. Ми давно не їли, як він називається, того буряка. Буряк, як я робила, я попробувала. Боже, яке воно, який той буряк смачний. М-м. Дуже, дуже смачно їсти оце. І е, з лінтіками теж. Але тут має бути вердура варена. Так я вже не знаю, чи я вам говорила, чи не говорила. Ось зараз дати свіжого інсалату, листкового, помідори, огірки, воно не йде. То є зимове блюдо, зимою колись давно е, різалися свині, ви знаєте, холодно, зима, ріжуть свиню, готують, то традиція, дуже стародавна традиція, оце зампони. І тоді відварювали, йшли на город, відварювали там бетолі, спіначі були, все, море, ну, коротше, ви зрозуміли, варена, варена, овочі варені. Ну, це просто об'їдіння, Боже, ви знаєте, от хочеться мені ще раз то купити. Я зараз, як літом побачу, зараз можу і купити. Мені що, на два дні отаке купити за десять євро. Бо просто ми то рідко їмо. І от як ти то один раз в два роки ти це їсть, цього року ми не їли. Ми на свята їздили там до його брата, до його мами на всі свята, ми не варили. Новий рік де ми були, я не пам'ятаю. Боже, навіть не пам'ятаю, де ми цього року Новий рік були. М. І така їда. М, Ну, компаньон вже доїдає. Це теж, бачите, це вишук, це дороге. Ви мені написали: Анна, чому ти ті картофі не їш? Prendi, prendi, amore. Е.
Що ти, Анна, свіжі картофі не їш? Свіжі, от ви правду говорите, коли з'їла, цієї ще не їла. Але от ті ріп'єні, якщо я би купляла, я би їла вони навесні, зараз особливо зимою вони будуть, ем, е, їх треба, е, я не, я би ті оз- такі, знаєте, як ріп'єні, це означає, ну, багато всяких страв можна з того готувати і треба готувати. Але отакий в олії з такою ніжкою, це є, як вам сказати, це так само є таке щось вишукуване, дороге, е, м, яке дороге, яке тільки на свята куплюють. То таке от кожен день не їдять, тому що м, воно теж смачне. Ви собі представте, м, наприклад, зараз, почекайте, я оту шкірку з'їм, бо мені отут просто хочеться це з'їсти. М. М. Ще один цей попав. Копитко тверде. М, м, Це так само, як огірок. Огірок свіжий, дуже сильно смачний. А огірки мариновані, вони інакший смак мають, вони теж всі їх дуже люблять. Я вам не можу сказати, а чого ви е, не купляєте свіжі огірки, а ви м, мнете ці, ці, ціле літо е, ці мариновані, оті мариновані, як вони там, квашені, е, стерилізовані, оці всі. Чого? Бо вони інакший смак має. Огірок має інакший смак, дорогенькі мої. Є огірок, так само помідор. Помідор є свіжий, смачний. А як він закручений з банки, от по-українськи особливо, у нас таких нема. Він теж дуже-дуже смачний. Він має інакший смак. Так само у нас оті, як вони називаються, анчоуси? Ні. М. Така назва с- смішна така, от, як би його назвали тут в Україні? Карчофі. В Італії карчофі, а в Україні фен, не, фенхель то є той білий той. Ммм, легеньке моє. Ми ще в нас два таких шоколадних тих, за два остатні. Бачите, тут є різні, різні, е, різні, різні. Ви тільки гляньте марку. Ми зараз будемо в лінію, бо ми купили рік назад. Оці. Я в холодильнику тримала. Ви подивіться лікер, який ви бачите? Різні смаки. Цей теж е, різний, то щось було дванадцять різних смаків, по дві штучки кожна. Моліто. Браво, море. І це що це є? Це з вишні. А, водка. Ну, з водки зробили. Водка якась тут є написано. Водка. Ой, ця водка, я не знаю, що мені. І, бачите, оце ця упаковка, ось ця упаковка. Отак бере за кінчик і так їж. М, Пачка порожна. А, от різні смаки були. Моліто, лимон, еспресо. М, От от його всі, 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 всі водка. От ті всі. Ті всі такі, бачите, скільки їх тут було багато. От вони дорогі, я не знаю, щось вісім євро чи сім євро, але ми ще купимо, як ми поїдемо. Іменно це продається в Лівіні, тому що в Лівінію шоколад і, так я вам казала, там дуже-дуже сигарети три євро, шоколад дешевий, цукор дешевий, алкоголь дешевий, е, телефони дешеві, я буду новий телефон купляти.
Новий телефон, абсолютно. Все. Я починаю гарно їсти і побачимося в моїх наступних відео. Тут моделя, моя внучка, виповнюється їй три роки. І я їй купила таку ляльку високу вісімдесят сантиметрів. Дорогенькі мої, не знала, що вибирати, чи маленьку, чи м'ягеньку. Очі крутяться <laughs> вверх-вниз. Три роки виповнилося і окей. І вона отака висока. Джада дуже маленька. Там було метр в магазині міряти дітей до метр, до метр тридцять. І Джада чуть-чуть вища, ніж метр тридцять. Вона має метр п'ятдесят. Джада низесенька ростом. І ось так. Prendi la mia mano, come, comunicherò con te. Prendi la... Ага, prendi la mia mano e comunicherò con te. А, візьми за, мене за руку, я буду з тобою говорити. Ось тут написано. Візьми мене за руку, я буду з тобою говорити. От така, така лялька, Джада, тримай гарно. От не годен помацати, залізти. От м'яке, тверде, напевне, що тверде воно, оце лице. Волосся довге, можна бантики. Очі закриваються, відкриваються. Тут все запечатано, бачите, не годен залізти туди, помацати, потрогати. Тут от закрито так, як має бути. Це що таке? Косички можна її плести ось тут. Aurora bassa braccio sinistro della tua bambola. E lei chiamerà con te, e camminerà con te. А, ходить з тобою. Бачите, за, за руку візьмеш, буде з тобою ходити. Давай, напевне, руки, ну, та й Джада, дай, піднімай. Давай, під паху і пішла зі мною, дай. Тобі подобається така з сердечками? Гарне платячко таке має, бачите, таке натуральне. Ось які очі маю, випуклі очі які. А була ще навіть метр двадцять, ще більша лялька. Але очі вже не рухалися. Та хоч в очі вверх-вниз. Ти можеш тут дюру зробити, дай, йдемо, все, несемо. Ну, ти мені поможеш трохи нести, дай. Ой, горячо, горячо. Ну, Джада, неси, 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 вона не привикла нічого. Но, но, дивіться, які гарні квіти. Гарні тут квіти. Такі вони, такі от вони жовті є, і мені ще дуже подобаються червоні з, ро-, з розовим такі є. Тоже. Вони цвітуть ціле літо. Ціле літо. Почекай, Джада, я хочу попробувати, чи вони тут низькі, які вони є. Бачите, от під низом так якби сухо-сухо, а зверху вони цвітуть, цвітуть, цвітуть до, до самої зими. І оливкове дерево маленьке. Йдемо, Джада. Тут холодочку, тут хоч е, прохладно, ну добре, не хочеш нести, то я понесу. Дай. Дай. Дай мені руку, дай. Джада, руку дай. Все, попід руку йдемо.
Попід руку. Ось так. Попід руку. Добре, що чіпається попід руку, що не треба її шукати, вона як той гачок. Раз, зачепила попід руку і йдемо. От так гачок в неї та рука завжди, і це дуже добре. Тому що мені набагато легше з нею так йти. Розмарину, як росте. А ви мені написали, посади собі на балконі розмарину, сальвію і базиліку. Так, дивіться, скільки, яку вибирати. Вам подобаються такі? Мій компаньон хотів отаке купляти на курячих лапках, бачите? А я йому кажу по інтернету, він дивиться, щоб на машину таке ставити. <laughs> Він дивиться, я кажу, що, що? То ту курячу хата на курячих лапках, то я, я буду лізти по цій драбині, ти собі можеш представити? Я кажу, ні, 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 я туди не полізу. Бачите, а люди купляють. А люди купляють, отам живуть. Ще отакі великі є. Різні є такі. Ну тут я, я на, на підлозі би боялася в лісі спати, то може кабан залізти. Я отаке боюся е, на землі спати. Може кабан, може, ну все, миш може залізти. Е, я звір якийсь. Ну, знаєте, це в кампиджу вже ставлять. Отакі є різні. От сто дев'яносто, сто шістдесят. Йдемо подивимося, Джада, на велику, яка. Осторожно, тут сходи є. Ой. Так, сто двадцять ось така. Що тут всередині є? О, та тут можна їсти, спати, все робити тут. Вікно таке навіть є. М, цікаво, цікаво, і не промокає. Тут три кімнати. Коштувало сто дев'яносто за сто вісімдесят. Ого, ого, три кімнати. Тут все можна собі. Кожен має своє вікно. Бачите, там вікно є, той має своє вікно і той має своє вікно. Тут основне не змок, не змерзнути. А кожен кімнатку свою має. Подивимося ось ця. О, ця дорога. Дорогенькими. Коштувала майже чотириста і за триста п'ятдесят вам віддадуть. Джада, ти що, хочеш зайти туди? Attenta, Джада. О, тут така велика, велика. Ой, то ще одна дюра є. Ну, Джада, йди сюди. Що тут таке є? Мамма мія, ще одна дирка. Тут є дві кімнати. Вхід, зал. Бачите, отакий зал. Тут закрився, там маєш своє вікно. О, порядно тут так. Висота така, як, як на мене. Бачите, ого-го, я стою повний ріст, метр дев'яносто тут є. Виходимо, Джада. триста євро натягнув і, і не платиш гостинницю. Ви тільки гляньте. І гостиницю не платиш, і то не на один раз. То ви маєте руки, руки, руки. Але то треба йти в кампиджо. В кампиджо там, де і платити за місце. Ну, можна в лісі собі розложити. <laughs> Ви собі сам падрон, пад, ну, падрони, та якби сам собі господар спите, де хочете. Але як залізе кабан дикий, ого, тут так серйозно зложується. Тут багато роботи, ніж це все зложиш, бачите? То так серйозно.
Йдемо сюди, йдемо сюди. Я тут на машині не хочу спати. Мій компаньон довго дивився по інтернету, скільки то коштує, як люди сплять, як люди ставлять наверха. Осторожно тут, Джада, бо тут вона ніс не бачить. Ти. Attenta qui. Vai. Vai. Мадонна. Йой-йой-йой, вона нічого не бачить, нічого вона не бачить. Зір поганий, окуляри не хоче носити. Так, Джада ще трошки води має. Зараз я їй дам банан. Саме основне, що я їй зараз дам ось цього соку. Не соку, цей естате. Це саме найкращий чорний чай листковий. Tieni questo qua, Джада. Банан, Джада. Vai. Vai, mangi banana. Вона вже свою воду випила. Зараз я їй дам цього чаю. Де ви є? Мадонна коме. Боже, що так темно? Що так темно? Ну, все темно, нічого не видно. Нічого не видно, дорогенькі мої. Джада всю воду випила, ще капелька лишилася. О, зараз я їй того естате дам без цукру. Осторожно, осторожно, осторожно. Яке воно добре. Ми зайшли в супермаркет. Хочеться тільки пити, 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 пити. Купила знову ананас, пару тих дала Джаді. Сама з'їла ананас. І хочеться пити, хочеться щось такого, знаєте, з холодильника. Ну, все, не видно зовсім, не видно зовсім, зовсім не видно. Оце задоволення зараз Джада буде пити. Ой. Це з настоящого чорного чаю, з листкового, листочки запарюють і додають стевії. І там майже більше нічого нема. І дзеро, дзеро це означає ноль. Ноль цукру. Воно солоденьке, воно приємне, воно таке, знаєте, дуже-дуже п'ється легко. Воно сто раз ліпше від, від, від соку. Сто раз ліпше від соку. Джада, де ти є? Аспета, Джада. О, бачиш? Ось так, ось так. Немає вона терпіння. Поки я в руку візьму, вона терпіння не має. Джада, ну що зробити? У мене терпіння, знаєте, скільки є? Я дуже терпляча. От єдине, що, що мій, мій, не єдиний, а в мене є таких всяких багато преджів, але я дуже терпляча.
Терпляча, але як хтось мене виведе зі себе, то я. О, тоді я дуже-дуже-дуже-дуже можу вкусити сильно. Я взриваюся, дорогенькі мої. Я для моєї внучки ще купила таке кольцо, бачите? Таке кидати. Вона живе, там є сад в неї є. Вони поміняли хату, зараз живуть в такій гарній красивій хаті, де сад є. Джада, що ти тут хочеш? Що ти мені тут даєш? О, і там вона буде кидати так по траві, знаєте, таке кольцо, що воно так і воно летить. Летить, його можна в руку. Тіні, Джада. Манаджа. Ти будеш пити чи не будеш, Джада, пити?